Я вас всіх вітаю. Так, сьогодні у нас вже 18 вересня. І я вам хочу показати нові гібридні форми. Подивіться, будь ласка, це прививка цього року. Це в нас агата. Дуже крупна ягода, як ви бачите, немала. Ось дуже така велика грона. Я не знаю, тут 1,5 до 2 кілограм. Але ягода така, знаєте, чимала. 5 копійок заховалися. Це у нас агата, прививка цього року. Також, бачите, рядом тут динька. Так, хочу вам також показати мальчик з пальчик. Така форма. Ви бачите, деякі ягоди розовінку беруть. Це поряд перепривиті кущі. Це до вашої уваги також чорний хрусталь бурдака. Це в нас місто Дніпро. Це до вашої уваги я показую нові гібридні форми, які у мене є на моєму участку. Це, знаєте, не можу не показати, пройти. Дуже гарний виноград, подобається мені. Старичок сорт, оригінал. Дуже файна ягода. Дивіться, які грона, який йожик. Просто чудово. Так, також привиті тут у нас це водолій. Це також форма. Ось тут також гроно. Я не буду знімати, тому що горобці таке витворяють. Це агата також на прививки. А це до вашої уваги червона троянда Калугіна. Уже ви бачите окрас. Дуже гарна ягода така. Ми знаємо, смачна, дуже гарна. Ну і при цьому ви дивіться, це прививка цього року, лоза вже повністю, ну, більше метра вже визріла. Отакі гарні грони, гарні ягоди. І ми знаємо, дуже смак гарний, там дуже смачна ягода з мускатом. І також усе.
Червона троянда. До вашої уваги також парфюм. Прививка цього року, вон там маленька-маленька така китиця. Але ми знаємо, що тут дуже гарний смак. Дуже такий, ну, ягодка така невеличка в цьому році, але побачимо, що там. Тут саме кращий смак. Ну, будемо пробувати. Уже гарний мускат. Також до вашої уваги прививка, це мускат ізюмський. Подивіться, будь ласка, набиті щільні грона. Але ми знаємо, що це вкуснятина. Дуже гарна вкуснятина. Хто знає, що тут дуже гарний смак. Дуже гарний смак. Ну, будемо дивитися, наблюдати. Також до вашої уваги хочу вам показати. Це у нас прививка цього року червоний монарх. Ну, дивіться, ну крупнюча ягода, дуже крупна. Хочу як-то вам швидко зняти, але ну, ягода така дуже гарна. Це червоний монарх, до вашої уваги. Так, це ми проходимо. Це Ванюша. Такі немалі грона. Дуже чудові. Хочу також показати до вашої уваги. Це мій улюбленець. Це вже, дивіться, пасинковий врожай Байконур. Видає кожного року. От дивіться, скільки пасинків, скільки всього. Кожного року видає 30-40 кг і пасинки ще все витягує. Повністю. Ось дивіться їх скільки. Так, це до вашої уваги. Це у нас казка. Це прививка цього року. Там є повністю окрашена. Тут дивлюся, щільність менша, але там дуже велика щільність. Щільна така грона. Але тут, бачите, все гарно. Окрас набирає свій, уже все. Ви знаєте, ці гарні сорта, оце вкуснятина. Також хочу вам показати, от дивіться.
Це у нас Прима України. Ви погляньте на цю ягоду, ви погляньте, які шари, тут смак. Це просто, просто. Така янтарно-жовта. Ось дивіться, така, знаєте, гарна ягода, гарні грона. Тут же вкус, тут же смак, тут просто. Оце вкуснятина, мускат ізюмський, Прима України. Тут смак дуже гарний. У мене тут ще є прививка Мінора, але вона зрізана, голуба. Також, ну просто шедевр. Просто шедевр. А там вкусові качества дуже сильні. Це вам хочу показати остатки подарок Білорусі. Такі длинні ягоди, дивіться. Як вам показати, щоб краще видно було. Ну такі, знаєте, длинні. Але вимерзло тут повністю все було. Але бачите, ну гарно, гарно. Така красива ягодка, така длинненька, пальцеобразна, така гарна. Так, оце всі прививки, що я вам сьогодні хотів залишити. Гарних врожаїв, хай вас Бог благословить, поможе і хранить вас. Успіхів!